26 вересня о 18 годині до Октябрьського районного відділу міліції надійшло повідомлення з центру екстреної медичної допомоги про те, що до них зателефонувала невідома жінка та повідомила, що по вулиці Фрунзе в сміттєвих баках вона виявила новонароджену дитину. На місці події негайно виїхала слідчо-оперативна група міліції та медики. Міліціонерам жінка пояснила, що, виносячи сміття в сміттєвих баках, помітила в господарській сумці немовля, яке подає ознаки життя. Дівчинка була зовсім без одягу, з неперерізаною пуповиною та плацентою. Немовля каретою швидкої медичної допомоги доставлено до реанімаційного відділення дитячої міської клінічної лікарні.
Девочка была в состоянии переохлаждения, достаточно активная, кричала, ну, с холодными конечностями и с пуповиной и плацентой. Наши доктора приняли девочку, обогрели, дежурная смена докторов приняла, обогрела, сделала все необходимые мероприятия по уходу с пересечением, удалением пуповины. Ну и, в общем-то, в настоящее время ребенок выхаживается в отделении интенсивной терапии на блоке новорожденных нашего отделения.
Наразі по факту слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 «Замах на злочин» Кримінального кодексу України та статтею 177 «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». За скоєне законодавець передбачив покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Зараз міліціонери проводять слідчі дії по розшуку та встановленню особи матері новонародженої дівчинки. Стан здоров'я дівчинки задовільний, життєві показники в нормі.